Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про головне. І я в нашому ефірі з задоволенням вітаю Олена Погребняк, начальник Головного управління Державної міграційної служби України в Одеській області. Сьогодні долучилася до роботи нашої студії. Добрий вам день.
Доброго дня.
Цікаво поговорити про зміни, які відбуваються у міграційній службі, тому що ви змінюєтеся, змінюється час і ось одночасне оформлення. Що це таке? Розкажіть нам про цю програму, тому що ну, мені здається, що вона дуже важлива і вона дуже серйозно спростить життя багатьом українцям.
Декілька місяців тому запрацювала програма, де ми оформлювали одночасно ай ді і закордонний паспорт. Це дуже важливо і дуже потрібно. Вже декілька років назрівала ця ситуація, що дуже потрібно. Що, про що мова? Наприклад, дівчина, яка одружилася, вийшла заміж і змінила прізвище. То спочатку вона поновлювала, оформлювала ай ді-картку на нове прізвище. Після отримання ай ді-картки вона подавала на закордонний паспорт на нове прізвище. До війни багато хто хотів їхати в весільну подорож, взагалі потрібні були документи для роботи, наприклад, то людям було незручно очікувати.
Угу.
На сьогоднішній день обидві послуги можна оформлювати одночасно. Тобто, якщо загублена ай ді-картка і закордонний паспорт, одночасно оформлюється і той, і той документ. При зміні прізвища, при порчі документів, тобто в будь-якому випадку ай ді закордонний можна оформити. А ще зараз нова послуга, яка також дуже потрібна, враховуючи потреби наших громадян, бачачи попит, то ще такий момент, що, наприклад, прийшов один з батьків з дитиною оформлювати ай ді-картку в чотирнадцять років перша.
Угу.
Ми бачимо, що в сорок п'ять років не вклеєно, наприклад, фото у матері. Таким чином, вона подає на ай ді-картку. Ми очікуємо отримання цієї ай ді-картки, і лише після того вона може подавати документи з дитиною. На сьогоднішній день батьки і діти можуть подавати документи одночасно. Тобто не треба очікувати поновлення документів, відновлення батьків, або приходять, наприклад, і батько каже, я загубив паспорт, нема. Тобто потрібно спочатку було раніше відновити батькові паспорт, а потім лише подати дитині.
Угу.
На сьогоднішній день це дуже популярна в нас послуга. Батьки бачать, що в них вже документи також застарілі, тобто кидаються коли? Коли потрібно щось оформлювати дитині.
Ну, звичайно, так.
Тобто дивляться, що, наприклад, або паспорт зіпсований, помальований ще молодшою дитиною, наприклад. То в такому випадку ми можемо одночасно приймати всю родину. Зараз можете подивитися на нашій сторінці в Фейсбуці. У нас дуже велика кількість з фото таких послуг, родин. В нас зараз от приймали батька дев'ятьох дітей, які також поновлювали собі паспорт. Тобто це дуже зручно, корисно і взагалі однією родиною вже прийшли до міграційної служби, зробили, поновили всі документи, виправили всі, е, у кого що було недороблено, склеєно фотокарток, все добре, дійсні документи, а особливо це важливо в військовий час, коли Ми не знаємо, як може бути ситуація, але документи повинні взагалі бути в порядку завжди.
Угу. Так, тому що і дійсно, знаєте, навіть зараз як це все працює, чи якщо прострочений паспорт, його також треба поновлювати, так? Вже, вже не діє, так?
Обов'язково. Діє, норма діє, що продовжує дія документів, вона не скасована, що на військовий час та протягом ще місяця діють документи.
Угу.
Наприклад, якщо у дитини закінчилася ай ді-картка вісімнадцять років, то вона вважається дійсною на період військового часу.
Угу.
Але ж, якщо є можливість, якщо ви на території, де працює міграційна служба, де немає військових дій, прийдіть, поновіть документи, нехай все буде вже зроблено і в порядку. Після перемоги все це буде потрібно робити обов'язково, тому якщо маєте можливість, прийдіть, зробіть вчасно.
Угу. А багато звертаються, так, ось послуга батьки і діти, так, тому що це...
На сьогодні дуже популярна послуга, тому що і ми бачили по потребі, що це дійсно треба. Що батьки дивляться, що у них щось не гаразд з документами, лише коли прийшли в підрозділ міграційної служби, ми відкриваємо паспорт і бачимо, що він зіпсований, наприклад, там, залитий, постіраний, як ви будете дитині оформлювати, якщо у вас паспорт не читається.
Угу.
Ну, люди, хто каже, що мені там не потрібно було, не бачив, сорок п'ять років взагалі забув, що треба вклеювати було фото, ну, різні ситуації.
У дядька, коли йому давали паспорт у вісімнадцять років, йому вже більше сорока років, і в нього, знаєте, так ручкою був виправлений ем, рік народження, тому що це зразу, відразу в паспортному столі тоді помилилися і вирішили не робити новий паспорт, а просто, ну, виправили, ну, <laughs> рік народження.
О, новий паспорт, да, да. Ну да, не може бути ніяких виправлень, тобто якщо ви тако в паспортах маєте, і також я звертаю увагу завжди, особливо зараз з транслітерацією, подивіться, чи однаково пишеться прізвище членів родини.
Так.
Враховуючи те, що змінилася транслітерація, подивіться, чи однаково пишеться ваше прізвище латинськими літерами, наприклад, у водійському посвідченні, в документах моряка, чи однаково пишеться прізвище латинською транслітерацією у вас, у ваших дітей, у батьків. Тобто це виникають такі питання за кордоном, наприклад, у наших громадян при оформленні документів.
Угу.
Тобто треба, щоб було виправлено належним чином всі документи.
А транслітерація, як це, ну, знаєте, прийти до одного знаменника, аби вона діяла і в Україні, е, і за кордоном, це треба піти, ну, кудись, де б тобі зробили твоє ім'я правильно, чи як це працює?
На сьогоднішній день Кабінетом міністрів наприкінці минулого року прийнята постанова, яка вже привела українську транслітерацію документів до всесвітньої визнаної як еталонна вірна.
Угу.
Але ж ми маємо документи, що оформлені раніше у людей на руках, де, наприклад, джі ейч літери е, пишуться по-різному, тобто є імена, прізвища, в яких є е, Зміна транслітерації, що раніше писалося по одному було, а потім змінилося, зараз є загальна, яка світова визнана.
Угу.
То треба також придивлятися до документів, коли оформлюєте заново закордонний паспорт, подивитися анкету, яку вам дають на підпис. Ви її підписуєте взагалі в підрозділі міграційної служби. Зараз ми навіть пам'ятку таку даємо, що подивіться, перечитайте документи, чи вірно пишеться, чи все добре з датами, ну, особливо на правопис транслітерацію.
Так, тому що декілька тижнів тому був скандал, що все, нікого не будуть випускати за кордон, але е, і закордонні паспорти прострочені, вони зараз діють чи не діють, чи можна за українським паспортом виїхати за кордон, чи краще все це змінити, підготуватися?
На сьогоднішній день ми вже не робимо запис в закордонних паспортах щодо продовження його дії.
Угу.
Внесено зміни до цієї постанови, ми це робимо у виключних випадках, наприклад, коли треба їхати за кордон на лікування, або, наприклад, хтось помер за кордоном із родичів і треба терміново їхати на поховання.
Угу.
То в такому випадку ми можемо зробити запис і продовжити паспорт на п'ять років з дати закінчення цього паспорту. Але в інших випадках паспорти вже не поновлюються, і за кордон, щоб їхати, треба мати діючий паспорт. І діючий так, що не менше ніж три місяці до дати закінчення паспорту.
Угу.
Тобто, враховуючи те, що людина може виїжджати на дев'яносто днів за кордон, то в такому випадку треба, щоб документи були діючими.
Угу. Як зараз відбувається фото дитини в закордонний паспорт треба вклеювати матері, чи, в принципі, можна це, ну, необхідно е, окремий паспорт для дитини?
В цю постанову також внесені зміни щодо і вклеювання дітей до паспортів батьків. Коли почалася війна, ми вклеювали дітей до паспортів батьків, щоб полегшити документування для виїзду. Зараз ми також не вклеїмо, а вклеїмо лише у виключних випадках, які я вже озвучила, то дитині треба мати паспорт окремо. І прошу звертати увагу батьків, що якщо дорослий, дорослій людині шістнадцять років паспорт діє десять років, то маленькій дитині до шістнадцяти років паспорт діє по чотири роки.
Угу.
Тобто вони закінчуються раніше, ніж дорослі, і батьки, які дивляться в свій паспорт, бачать, що він ще діючий, не звертають увагу на те, що у дитини закінчився.
Щодо документів, які потрібно, аби відновити закордонний паспорт, чи його не відновлюють, а просто наново його оформлюють?
Оформлюється заново закордонний паспорт. Тобто треба кожного разу, коли ви оформлюєте закордонний паспорт, також зверну увагу, що людина має право мати два закордонних паспорти паралельно діючих, то треба звертатися до міграційної служби кожного разу з, з певним пакетом документів, а саме цей пакет простий – громадянський паспорт внутрішній.
Угу. Угу.
Або якщо це ай ді-картка, ми можемо її взяти в дії.
Якщо це паперовий, то треба мати його оригінал при собі. Також свідоцтво про народження дитини, також оригінал треба мати. Всі інші документи ви не, вам не потрібні, вам не треба робити копії ваших документів, ми це все скануємо, робимо на місці.
Угу.
Тобто вам треба мати внутрішній паспорт, якщо це дитина, ще свідоцтво про народження.
Угу. З приводу двох закордонних паспортів, це якщо не закінчилася дія одного, а вже є новий, так, на оформлення?
Тобто ні, можливо мати паралельно два діючих закордонних паспорта.
Угу.
Це норма діє вже давно, мало хто про неї знає, на жаль.
Угу. І дійсно так, да.
Але ж це дуже зручно, наприклад, коли один паспорт здається людиною до посольства, консульства для отримання візи, термін отримання візи може бути декілька місяців, наприклад, якщо там країни довго пришепливо вивчають документи, то можливо, а в цей період, наприклад, треба якісь поїздки по роботі, то можливо їхати по іншому паспорту, тобто людина чи дитина, доросла людина, будь-яка громадянин України може мати два закордонні паспорти, які паралельно діють.
Угу. Угу. Пані Олено, хотілося б з вами поговорити про таку і тему. В нас дуже багато е, переселенців, які е, проживають в Україні ще до повномасштабного вторгнення. Це білоруси, це росіяни. Яка в них ситуація зараз з документами, що їм необхідно, якщо в них закінчилася тимчасова посвідка? Ну, проблем з ними дуже багато, в принципі.
Дійсно, найбільша категорія іноземців, які представлені в Одеському регіоні, це громадяни Російської Федерації, які тут проживають вже величезну кількість років до повномасштабного вторгнення. І білоруси також є, які вже тут довготривалий час. На сьогоднішній день поновлені послуги щодо прийому документів на посвідки на проживання громадянам Російської Федерації, які були призупинені до цього Кабінету міністрів, але ж лише певним категоріям по возз'єднанню родини, по працевлаштуванню.
Угу.
Тобто треба звертатися до міграційної служби. Кожна ситуація може бути вивчена, проконсультована окремо, але ж на сайті міграційної служби розміщені всі переліки документів, які треба за певною послугою мати при собі. Але ж також зверну вашу увагу, що з першого серпня минулого року Російська Федерація і громадяни для того, щоб потрапити в Україну, повинні мати візу. Тобто для них Україна стає візовою країною, і треба звертатися до посольств, консульств України за кордоном для того, щоб отримати візу.
Угу.
Тому що подати на посвідку можливо лише, якщо ви її не маєте, а переткнули кордон по візі. Що стосується тих, хто вже мають документи посвідки, наприклад, найбільша на сьогоднішній день кількість звернень до міграційної служби – це людей, громадян Російської Федерації, Білорусі, паспорти яких закінчили свою дію. І закінчили дію, наприклад, ще за декілька років до повномасштабного вторгнення.
Угу.
То це є велика проблема, враховуючи те, що поновити цей документ на території України зараз неможливо. Треба виїжджати до посольства, консульства Російської Федерації за кордоном, там, де працюють, наприклад, Молдова найближче до, якщо ми кажемо про Одеську область, і треба отримувати новий.
Угу.
Лише після того, наприклад, можливо зробити обмін посвідки.
Проблема велика, і багато цих людей, вони в'їхали дехто і незаконно, в принципі, особливо, що стосується, коли були вибори в Білорусі, дуже багато біженців опинилися в Україні. Хтось оформлював посвідки, хтось не оформлював посвідки. А ось зараз, коли до них є питання, що робити?
Міграційна служба також є одна із функцій основних, це є боротьба з нелегальною міграцією. Для нас ці люди є нелегальними мігрантами. І якщо вони не зважають на законодавство України, які, яке їх вимушує оформлювати перебування, свій статус, то таких людей ми видворяємо з території України.
Угу.
Це є захистом безпеки національної нашої держави.
Угу.
Не можна перебувати в нашій державі іноземцеві, який зневажає і не оформлює документи щодо перебування. Неважливо, громадянин якої ти країни.
Угу. Але якщо розглянути це питання, ну, можливо, є якісь виключення тощо, чи зараз це взагалі не проводиться?
На сьогоднішній день виключення дійсно є. В нас є громадяни Російської Федерації, наприклад, які служать в З С У.
Так.
І є ситуація щодо, наприклад, діючої посвідки, але ж закінчився паспорту за кордону громадянина Російської Федерації, і ця людина служить в З С У, захищає нашу державу, то в таких випадках дійсно ми шукаємо той вихід, який можливо, наприклад, якщо людина не може поїхати, отримала громадянство України, але не може поїхати за кордон для того, щоб відмовитися від громадянства Російської Федерації, то є певна процедура щодо звернення до міністерства, і висновок робиться, що людині її безпеці загрожує звернення до установ Російської Федерації.
Угу. Угу. Угу.
Але ж ці ситуації поодинокі. В більшості випадків це ж все зневажливе ставлення до власних документів.
Так. Так, і з інших боків <laughs> ми з вами все це так вже обговорили. А ось, пані Олено, отримання громадянства України під час дії воєнного стану, воно взагалі можливе? Я не маю на увазі зараз там громадян окремих держав, ну, зараз, якщо про всі говорити.
Послуга щодо отримання громадянства міграційною службою здійснюється, вона е, здійснюється екстериторіально також, тобто можливо звернутися до будь-якого підрозділу, але ще хочу звернути увагу, що для звернення за громадянством треба мати законне знаходження на території України.
Угу.
Тобто людина, яка вже перевисила терміни перебування дозволені, це дев'яносто днів за сто вісімдесят останніх, для громадян Білорусі це інша норма, сто вісімдесят днів за триста шістдесят останніх. Тобто неможливо звернутися за громадянством, але на сьогоднішній день Практично більшість тих, хто звертається за громадянством України, це щодо дітей, які народжуються, народилися на території України від так званих змішаних шлюбів, тобто коли один з батьків є громадянином України, враховуючи те, що іноземці на сьогоднішній день в більшості поїхали з нашої території.
Угу. Тобто, в принципі, це можливо і все це відбувається вже за новими правилами, так?
Відбувається екстериторіально, ми надаємо ці послуги, робимо все можливе для того, щоб люди вчасно оформлювали, мали документи.
Угу. А з приводу екзаменів і знання української мови, чи це ще не запрацювало?
Запрацювала іспит щодо знання української мови. Можливо здати за попереднім електронним записом на сайті, лише в Києві на сьогоднішній день.
Угу.
В Одесі цей іспит не приймається жодним вузом. То можливо записатися, здати цей сертифікат є безтерміновим.
Угу.
Тобто іноземець, який, наприклад, сьогодні проживає на території України, Одеської області в частності, має посвідку на проживання, але ж бажає в майбутньому отримати громадянство України, може записатися через сайт для здачі іспитів, поїхати до міста Києва, здати іспит, отримати сертифікат і вже збирати документи на громадянство.
Угу. Пані Олено, яке зараз взагалі навантаження у міграційної служби?
Після вже, якщо ми кажемо про двадцять другий рік, то дійсно навантаження значно менше. Ми відновили роботу електронної черги, що впорядковує роботу.
Угу.
Також працюють ЦНАПи. ЦНАПи є фронт-офісом фактично міграційної служби щодо прийому документів як на ай ді, як на закордонний паспорт. То для нас це взагалі ситуацію значно полегшує, для додаткові вікна прийому для наших громадян. Це взагалі зменшує усі ризики корупційні щодо того, що людям треба шукати якісь зв'язки для того, щоб подати документи, не стояти в чергах.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день люди можуть користуватися послугами, прийти вчасно в той час, який за талоном є, отримати послугу, не стояти в чергах, пройти спокійно, потім отримати свій документ. Друк паспортів термінових в нас зараз проводиться вчасно, тобто люди оформлюють паспорти і отримують їх саме в той термін, який це що стосується термінових документів.
Угу.
В більшості випадків термінові і замовляються, але ж є і оформлення документів у звичайному режимі. І ми маємо зараз вже впорядковану роботу, враховуючи те, що і працює також міграційна служба і в Миколаївській області, і в Херсонській області. Тобто ми мали надзвичайне навантаження двадцять другого року саме через те, що не працювала міграційна служба щодо, наприклад, оформлення паспортів в Миколаївській області.
Так.
Так, і дійсно, і сподіваємося, що робота буде тільки і покращуватися, і все більше територій будуть деокуповані, і аби дійсно поліпшити роботу повністю, так, <laughs> до кордонів дев'яносто першого року.
Повністю, повністю.
Так. Пані Олено, я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в ефірі була Олена Погребняк, начальник Головного управління Державної міграційної служби України в Одеській області. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.